Всім привіт! З вами я, Гейм. Сьогодні ми будемо відкривати подарочки в Music Wars. У нас вже появилася обнова Праздник лета на Робо Діджея, на як це? Чекайте. Максимізатор і якась така штука. Амулет Осіріса. Ну, давайте відкривати. У мене є 6 подарочків. Я хочу Робо Діджея. Плюс 8. Відкриваємо. О! Мені попався якраз Робо Діджей 8 левела. Ось дивіться. Робо Діджей плюс 8. Електрошокер плюс другого рівня, перезагрузка першого і мегазвук першого уровня. Так. Нормально, відкриваємо ще один подарок. Нам попадається теж непогано. О, 92 дзендуха, 220 генетики. Ще три подарочка лишилися. Майже те саме, трошки більше. Давайте. О, Робо Діджей плюс 9. Нормальненько. 16 дзендухов, 145 генетики і кактус. Нормуль. І останній подарок. Ну, це нормально. Давайте подивимося, що там. Так. А. То якщо до 16-го буде в мене анігілятор. Ну, але на 8 мегазор. Ну, це теж нормально. Так. Може, є щось обмін на них? Ні, нема. Давайте влучимося. 1790 генетики в нас зараз. Я не буду. Давайте по одному. Давайте зараз будемо влучувати талант.
Так. Так, добре. І силу хочу. Так. Нормально. І нам ще додасться до ловкості. +1. Ну і на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. А з вами був я, The Game Priest. Всім удачі і пока.